Говорити з болем, розпачом і надією, що все скоро припиниться, що не дарма наші герої віддали своє життя і не дарма боролися. Сьогодні Україна переживає тяжкі випробування. Здригається українська земля на сході країни від гарматних пострілів і кулеметних черг. Знову гинуть молоді і сильні, вірні сини України. І кожен з нас бажає лише одного, щоб над нашою рідною землею було мирне небо, таке безмежне і високе. Про присвоєння звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади, присвоїти звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади посмертно захисникам України, загиблих внаслідок російської агресії. Вовк Володимир Ярославович. Горобець Павло Романович. Гордишинський Володимир Ярославович. Зеленко Володимир Вікторович. Микицей Василь Ярославович. Хандій Василь Петрович. Дякую. Україна була для кожного з них сонцем, яке освітлювало їхнє життя і надихало захищати свій дім. Низький уклін, глибока вдячність нашим героям, мужнім, відважним, чесним людям. Дякуємо за жертовний подвиг в ім'я майбутнього України.
Вечеріє, вже весна, мати обіймає синову світлину, тихо плаче, бо її життя скопом біль забрав разом зі смертю сина. У руках тримає матінка сорочку, Бога молить, сина не забудь, що прийняв синочка, як удома, не забув його від неї пригорнуть.
Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи соколи не повернуться ніколи.
Дуже часто зараз, вже протягом десяти років, чуємо такі слова «герої не вмирають». Це болить, це сумно. І завжди на всіх заходах, які я приїжджаю, зустрічаюся з родинами, які втратили рідних на війні, я починаю завжди слово «дякую». Дякую вам за те, що ви знаходите в собі сили, що ви приходите, що в нас є можливість вам подякувати, що в нас є можливість згадати всіх наших героїв, які, на жаль, вже перебувають на небесах. Напевно, кожен з вас дуже часто зараз чує, що ми говоримо про ветеранську політику. Але ця ветеранська політика, яка десь твориться там наверху, неможлива без вас. Тут, на місцях. Це дуже важливо. Тому цю ветеранську політику ми будемо творити тут. Ми будемо створювати ветеранські простори, ветеранські хаби, як зараз модно говорити. Але я звертаюся до вас. Цей центр, який створений в Калуші, щоб ви були активними, щоб ви не замикалися в собі, щоб ви приходили і наповнювали його. Бо від того, як ми, як ви будете наповнювати його своїми побажаннями, від того, як ви будете приходити, буде і робота, задіяна робота цього центру. Від того, наскільки ви, ваші побажання ми будемо чути, від того буде залежати, як гідно ми зможемо вшанувати кожного нашого земляка, кожного нашого героя. Тому ми вас чекаємо в таких центрах. Приходьте, спілкуйтеся. Це не завжди має бути проблема, якою, з якою ви прийшли. Інколи вам хочеться просто поговорити. Інколи вам хочеться з кимось вилити душу. Оцей центр саме є для цього. Для того, щоб ви прийшли, поговорили, розказали, поділилися. І, а ми, чуючи ваші пропозиції, зробили так, щоб пам'ять про кожного нашого героя була вічною і щоб кожен наш герой був вічно пошанований. Дякую вам. Нехай береже вас Господь.
Мені важко говорити, тому що я сам пережив бойові дії в АТО, я сам пережив бойові дії вже на цій війні, і кожна втрата відривала кусочок мого серця. Разом з душами наших загиблих воїнів відлітав шматок і моєї душі.
Це важко і боляче, <clears throat> але я зрозумів, що тільки активно працюючи в цьому напрямку, я зможу полегшити і собі, і вам. Хочу вам сказати, що з грудня місяця в Калуші в рамках проєкту «Ветеранський простір» відкрився консультативний пункт, який розміщується в приміщенні спілки учасників АТО на Совєтській два, це біля пам'ятника Шухевичу. Ну, сьогодні там ще немає вивіски, але ми вже її виготовили, вона буде видно здалека. Я прошу вас, заходьте до мене, тому що мені ви можете розповісти, порадитись, і я завжди буду намагатись вам допомагати. Ми намагаємося зустрічатися з ветеранами, з тими, хто демобілізувався, з тими, хто повернувся з пораненнями, з тими, хто із родинами тих, хто, на жаль, поклав своє життя за свободу нашої держави. Ми маємо певні розроблені вже методичні матеріали, тобто пам'ятки, довіднички, які дозволять закрити багато питань, які у людей виникають із-за того, що мало дуже інформації. Ось тут на білому столику справа від мене, там є пам'ятки для сімей героїв. Якщо хтось ще не має, будь ласка, по закінченню підходьте, беріть. Там розписані ваші права, ваші можливості, що, куди і як треба звертатися за тою чи іншою допомогою. І ще раз від себе хочу сказати, я вклоняюся вам низько за вашу мужність, за те, що ви виростили таких синів і дочок. І хай Бог вас береже. А нашим героям на небі легких хмаринок.
Схилити голову перед тим мужнім вчинком, тим героїзмом ваших рідних, найдорожчих ваших. І так само вклоняюся низько вам, матерям рідним, які втратили свої найдорожче на цій війні. На жаль, війна торкнулася майже всіх наших сімей, наших рідних. Важко, добре, що створюються такі ветеранські простори. Це можливість для когось і поспілкуватися, і вилити душу, і десь колись, можливо, якось побачити той промінчик сонця в кінці тунелю, тому що ситуація, в якій ви всі перебуваєте, вона надзвичайно складна, дуже важко.
Наша робота – це так трошечки відхилитися, бо наша робота така скупа, паперова, іноді, можливо, не дуже зрозуміла для когось. Тому, коли вперше люди звертаються до нас, намагаємося пояснювати все, як можемо. Але якщо вже хтось більше спілкується, бачите, що стараємося давати вам таку інформацію порційно, потрошечки, по мірі, ну, по мірі того всього, що ми далі будемо з вами працювати, бо одразу людина не може засвоїти все те, про що ми говоримо, тим більше, що в вашій ситуації вам не до виплат, не до цього всього. Так що, якщо якісь лишній раз питання, звертайтеся, не встидайтеся, будете мати можливість спілкуватися і завдяки підтримці наших ветеранських організацій, створених в Калуші, на місці тут. Тому я думаю, що ніхто не залишиться з вас обділений якоюсь своєю увагою. Просто, як кажуть, дійсно, не замикайтеся в собі. Калуським ер те це ка проводиться оформлення для документів для родин загиблих військовослужбовців, померлих військовослужбовців згідно чинного законодавства. Воно передбачає виплата одноразових грошових виплат в залежності від обставин смерті чи загибелі військовослужбовця. Це може бути сто шістдесят восьма постанова Кабінету міністрів, це п'ятнадцять мільйонів. Це може бути дев'ятсот сімдесят п'ята постанова, якщо смерть не пов'язана, якщо це не була загибель в бойових діях безпосередньо. Тут ситуація кожного індивідуальна в родині. Також передбачається призначення забезпечення грошового, тобто пенсій в зв'язку з втратою годувальника для е, рідних, для батьків, дружин і неповнолітніх або непрацюючих дітей віком до двадцяти трьох років, якщо вони навчаються або мають інвалідність внаслідок дитинства, з дитинства. Це такі основні виплати, якими ми займаємося. Спілкуємося з частинами. Ну, так само принагідно хочу сказати, щоб розуміли, що документи первинні йдуть з військових частин. На жаль, всі вони майже знаходяться зараз в зоні активних бойових дій, йдуть важкі бої, тому іноді приходиться дуже довго очікувати цих документів. Тому така ситуація, це не думайте, що ми чи забуваємо іноді про вас, не телефонуємо. Ну, така процедура триває трошечки, на жаль, довго. Не було б війни, то б ми з вами і не, як кажуть, і не, не, не працювали в цьому напрямку. Е, також, що ще можу сказати таке, ну, з частин військових родини отримують так само грошове забезпечення, яке належало військовослужбовцю по день його загибелі чи смерті, е, відшкодування коштів на поховання в призначених розмірах.
Далі документи після оформлення документів, коли потрапляють до нас документи з частини, після оформлення з вами відповідних заяв, документи так само надсилаються на військово-лікарську комісію. Багато хто не розуміє для чого, але військово-лікарська комісія встановлює причинний зв'язок загибелі чи смерті військовослужбовця для можливого подальшого вам призначення відповідних пільг і виплат. Якщо військовослужбовець гине безпосередньо в зоні бойових дій, процедура трошки коротша. Якщо військовослужбовець помирає уже внаслідок отриманих травм, поранень чи каліцтв у шпиталі десь, так само процедура довша. Уже тоді йдуть, спочатку йде висновок військово-лікарської комісії, а далі вже оформляються всі ваші ці посвідчення на пільги. Ну, я так само ще хочу от сказати за захист персональних даних, так само хочу всім наголосити, що коли ви вже знаєте, що ви будете отримати якісь кошти, чи кошти якісь надходять, не відповідайте на жодні телефонні дзвінки, що стосуються надходження вам коштів. Вам ніхто не має телефонувати. Якщо якісь є сумніви, краще перетелефонуйте, бо людям тільки десь інформація просочилася, що от людина вже є в списку, ну, вона вже має, буде отримати якісь кошти за загиблого там чи сина, чи кого, і вже починають телефонувати, що от вам там надійшла сума, ну, починаються шахрайські дзвінки. Просто-напросто. Так що ніяких, ніяких відповідей по телефону. Щось є, якісь у вас сумніви, чи телефонуєте до нас, мій голос знаєте, всі мене знаєте, так само всі, чи телефон, чи звертаєтеся в банк, там вам чітко скажуть, було, не було поступлення. Ніяких жодних, жодної інформації по телефону, жодної.
Я знаю, що нема таких слів і таких пільг, які би забрали вашу біль, розпуку, відчай. Але я точно знаю, що є такі дії і методи, які можуть розділити все це. Це людське спілкування, яке є найбільшою цінністю людства і яке нічого кращого за це не придумали. Колись мій тато казав, що дуже легко ламається одна гілочка верби чи берези, але не реально зламати віник. Наш ворог хоче зламати кожного з нас, всіх як націю. За це віддали життя ті, кого ви знаєте, хто є ангелами на небі. Але вони точно не хотіли би, аби ви страждали, аби ви плакали. Вони хотіли би ви жили, і ви мусите жити і продовжувати те, що ви, вони розпочали. Для того всі можливості у вас є. І в мене теж величезне до вас прохання, як, не тільки як директора Центру соціальних служб, але просто як громадянки. Коли почалася війна, ми створили громадську організацію «Сім'я захисника». Саме для того, аби об'єднувалися матері, дружини, і для того, щоб вони кожен день не перетворювали на день горя, день сліз.
І зараз по сьогоднішній день ця громадська організація об'єднує по вихідних жінок, але це дуже маленьке коло, не розкручене, вони не хочуть публічності. Але я вдячна кожному, хто, можливо, долучиться чи туди на повихідних приходить. Аналогічно я також хочу вам нагадати, що поряд це за адресою вулиця Героїв України, дев'ять А, колишня Пушкіна. Там же паралельно працює громадська організація «Чисті серця Калуш», де керівником є Михайло Найда, брат мера. Вони також об'єднують дружин, захисників, матерів. Знаю, що приходять і користуються послугами психолога у благодійному фонді «Крила підтримки», керівник Аліна Бігун. Знаю, що активно почали свою роботу громадська організація «Браття з Прикарпаття», де вони також мають зі Львовом відповідно взаємини, де хлопці де скеровують родичів на пошук рідних безвісті пропалих і тих, що в полоні. Знаю, що ще створено багато організацій і поруч з головою теж представниця, і є багато в місті на сайті. І ми буквально недавно у ветеранському просторі зустрілися також із психологами ще навчальних закладів, де вони як спеціалізовані, кваліфіковані спеціалісти з чотирнадцятого року працюють з воїнами для того, щоб створити такий свого роду волонтерський загін психологів, який би діяв при ветеранському просторі. І цю роботу ми започаткували для того, щоб бути поруч з кожним з вас. Для того, щоб, як вже сьогодні говорилося, цей простір жив, мав значення для вас, допомагав вам. Скільки питань сьогодні було задано і скільки інформації цікавої. І звісно, що людина не в силі, особливо зараз, коли ще відчуває певну напругу і стрес, запам'ятати все це. А цей простір, власне, для того, щоб можна було це проговорити ще раз, перепитати ще раз. І не просто взяти випрацьовану управлінням соціального захисту професійну і гарну е, пам'ятку, але проговорити покроково кожен крок, кожен механізм. А плюс до того всього, знаючи алгоритм дій і вирішуючи своє соціальне питання, обов'язково проговорити про те, що на душі. І цю біль можна розділити, треба розділити, і реально розділити, бо так хотіли ті, хто є нашими ангелами і кого ви знаєте в лице. Я вас запрошую щосереди у ветеранський простір, де буде готова програма для вас, де ви зможете, взявши участь у ній, отримати крила додаткові.
Я знаю, що за вашим, можливо, програма вибудована на наш розсуд, але я знаю, що вона буде мінятися і може мінятися від того, як захочете ви, скільки треба буде вам зустрічей. Я зараз про одну в тиждень говорю, але якщо ви захочете, це може бути частіше, кожен день і зручний для вас час. Він має жити, жити для того, щоб жили ви. Коли я буквально недавно дивилася, який день може бути першим для зустрічі, я подивилася, що в календарі кожен день є якийсь день. Я розумію, що для вас кожен день – це день пам'яті, це день молитви. І це правильно. І окрім державницьких свят, як учора, окрім тих, що є кожного дня професійними святами, звісно, я натрапила на день боротьби з раком. І я подумала, що цей день нам в календарі прописали для того, щоб ми усвідомлювали кожен з вас про те, що цей день нехай би тільки нагадував про це, але ніколи не настав у вашому житті. Бо всі соматичні хвороби від психологічного стану. І я, як член комісії по наданню допомог з онкології, знаю, який це ріст зараз. Я дуже хочу, аби ви тільки про цю інформацію знали, а не були в переліку чи списку тим, кому ця допомога потрібна. Я дуже хочу, аби ви самі захотіли своє життя наповнити і шукати в ньому крапельки, капельки позитиву. Таким, як сьогодні був оцей юний наш помічник Степан. Ми вже з ним домовилися в залі, що він буде учасником у групі розробки наступної програми з родинами. І це буде інша програма. Нова програма від тої, що ми завершуємо як міська цільова програма соціально-психологічної підтримки родин учасників АТО ООС, внутрішньопереміщених осіб та сімей, що перебувають в складних життєвих обставинах. Вона закінчується, і ми будемо працювати над новою. І в місті є дуже багато кваліфікованих, дипломованих спеціалістів, які готові бути поруч з вами. Тому я чекаю вас щосереди з третьої години. Ілля Михайлович виклав на сьогодні вам уже десь коротесенько, яке бачення цього простору. Але воно буде розвиватися так, як зможемо розвинути його ми всі разом. Бо ми є. І ми для того збираємося разом, і ми для того маємо бути отим міцним таким пучком, бо я щось не хочу казати про віник, який ніхто не зламає. Особливо ті, хто дуже хочуть нас знищити. Слава Україні!
Героям слава.
Два напрямки. Тої аудиторії, яка сьогодні разом з нами, і тих дітей, які стосуються наших дітей, будемо говорити так чесно і відверто. Минулий рік пройшов, минулий рік ми відправляли На безоплатній основі щодо наших дітей у табори, стаціонарні табори з круглодобовим перебуванням від чотирнадцяти до вісімнадцяти днів триває ця зміна. В цьому році, згідно, згідно бюджету нашого міста, нам передбачено по нашому управлінню п'ятсот тисяч на закупівлю путівок для наших дітей. Саме цієї категорії, про яку ми зараз говоримо. Особисто звертався до директора табору «Смерічка», це село Микуличин між Яремчею і Татаровим, якщо знаєте, табір «Смерічка» від Прикарпатського університету національного, це саме такий м, потужний табір щодо як виховного, так і оздоровчого процесу. Замовив, замовили ми п'ятдесят путівок з першого липня по тридцяте, ну, по перше серпня, будемо так говорити, дві зміни по чотирнадцять днів. Отже, п'ятдесят путівок ми вже замовили. Право відпочивати для дітей від семи до шістнадцяти років. Тобто дитина, яка закінчила перший клас і яка перейшла в одинадцятий клас. Від вас, вам пропозиція. Звертаєтеся на ім'я начальника управління з заявою, до заяви докладаєте підтверджуючий документ статусу вашої дитини. І я вже по ходу звертаюся до Іллі Михайловича. Ілля Михайлович, можливо, такий варіант, якщо людина до вас звернулася, то прямо у вас вона може на, на ім'я начальника управління написати заяву, і тоді, щоб не ганяти е, ну, діть, мамів, я ну, так серйозно говорю, а ми вже з вами сконтактуємо. Єдине питання: не затягуйте цей процес, тому що до питання оздоровлення також відносяться і діти, чиї батьки на сьогоднішній день мають статус учасника бойових дій, але е, в першу чергу будуть розглядати саме питання відпочинку дітей е, саме цієї категорії, в залі е, яких ми сьогодні всі разом з вами обговорюємо. Щодо е, відвідування е, спортивних секцій наших бюджетних установ, мова йде про нашу тепер велику об'єднану спортивну школу, де ми культивуємо, розвиваємо п'ятнадцять видів спорту, де працює тридцять шість тренерів, е, заняття для, для наших дітей, включаючи і басейн «Посейдон». Е, всі вони, ці заняття без е, оплатні суто для вас. Що стосується оздоровлення, хочу сказати, що крім того, ще і довіз дітей до місця відпочинку, і назад зворотній процес безоплатно для вас всіх. Єдине прохання, не зволікайте, звертайтеся до нас. Мова йде, якщо про управління молоді спорту, Бандери вісімнадцять, третій поверх. Ми готові приймати ваші заяви і формувати вже списки на відпочинок дітей. Після того, звичайно, як ми пройдемо тендерні процедури і закупимо путівки саме в цей табір. Особисто від себе хочу сказати так.
Кожен день, кожна хвилина перебування у вас в сім'ї на сьогоднішній день є певні у вас виникають певні моменти, просто сімейне виховання ваших дітей, внуків і так далі. З власного досвіду е- діда, тата і фахівця в цьому напрямку я готовий з вами співпрацювати, надавати консультації, поради щодо виховного процесу ваших дітей, ваших внуків, саме вашої сім'ї. Маю великий досвід і буду мати за честь допомогти, допомагати вам у вихованні наших дітей.